Зараз поговоримо про Регламент, що ж насправді порушено. Регламент України – це діючий закон України, Регламент Верховної Ради. Відповідно, порушуючи його, порушуєш закон України. Давайте по черзі. Частина перша статті сто шістнадцять. Повністю змінений предмет регулювання між першим і другим читанням. Повністю. Стаття сота Регламенту. Неможливість було подання альтернативних законопроєктів. Ну як так можна? Стаття сто чотирнадцята, сто п'ятнадцята, сто шістнадцята, сто дев'ятнадцята, сто двадцята, сто двадцять перша. Частина друга статті сто тридцятої Регламенту. Що про це говорить ця стаття? Це не проведення наукової експертизи. Навіть до цього вдались. Ті елементарні речі, які абсолютно в кожному законопроекті, в цьому не були виконані. Наукова експертиза, науково-експертне управління, Головне науково-експертне, немає. Я вам хочу нагадати, колеги, можливо, ви вже забули, це дійсно для багатьох було дуже-дуже давно, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли ми з вами складали присягу згідно статті сімдесят дев'ятої Конституції України. Давайте я вам нагадаю, що там було написано в цій присязі. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. У мене питання перше. Чи не порушили закони України, як говориться в сімдесят дев'ятій статті Конституції? Порушили. Якщо порушили це, то відповідно сімдесят дев'яту статтю, а значить і головний, основний закон України, саму Конституцію порушили. Тут якраз от найцікавіше – інтереси усіх співвітчизників. Скажіть, будь ласка, а відповідно прийняте рішення в шістсот мільйонів, коли Кабінет міністрів, багато представників діючої влади говорять про те, що дивіться, як нас зараз страждає енергетика, як росіяни-агресори бомблять нашу енергетику, ключові вузли, як вони їх знищують. І після цього говорять, нам необхідна децентралізована енергетична система. І після цього виходять і говорять, а давайте добудуємо ще два реактори. Де логіка?